Ми вибираємо головного лікаря, це в першу чергу повинен бути добрий хазяїн. Тому підійдемо перший раз до нього додому і подивимося, як він вдома живе, який в нього туалет ззаду, яка в нього подвір'я, яка хата, як він одітий, кожен раз приходить вам сюди, смердячий всякий, то така вона буде і лікарня. Тому в першу чергу повинен бути газда, в другу чергу має бути добрий господар, в третю чергу повинен бути шустрий, повинен там взяти. Сьогодні в нашій Косівській лікарні є своя пікарня. Сьогодні у нас в Косівській лікарні є вже, у нас є свої поле, де брали і сіяли. Тому я згідний, молодим треба давати дорогу, ну не на головного лікаря.
Шановні, ні, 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 чекайте, у нас є, у нас є.
Може, Орест Михайлович, може пропозиція. Головним лікарем може стати не той, хто має стаж, а той, хто їздить ровером на роботу.
Не тільки робить, головним лікарем має стати та людина, яка дійсно може сьогодні забезпечити лікарню продуктами.
Орест Михайлович, які у вас є пропозиції щодо статуту?
Тому, тому мої пропозиції, мої пропозиції,
Пропозиції. Шановні, послухайте,
мої пропозиції, я вам розказав, дайте, дайте доказати. Ви дасте мені доказати, що? Я вам кажу мої пропозиції.
пропозиції. Шановні депутати, є вимога Міністерства охорони здоров'я, що ми будемо Шановні, ну що ви говорите по три?
Шановні, Може, заговорили проблему, колеги.
Ви розумієте, ви повинні зрозуміти слідуюче. Сьогодні затверджується статут. Сьогодні не обсуждається кандидатура лікаря. Може буде три, може буде п'ять. Хоча мати можливість кожного вислухати, подивитися, чим він убраний, та який у нього диплом. Ну що ви путаєте одне з Орест Михайлович, кажіть пропозицію, далі Іван Васильович Мазан, потім Василь Гук.
Ви дозволите до, до... Я вам розказав, я вам розказав так, як я це бачу, бо я в цьому брав участь.
Далі я, а потім троє.
Може, хтось не був, не знає, що таке лікарня. Я там був постійно. Тому я, що я пропоную? Перше, головним лікарем має бути людина, яка є лікар. Це раз.
Є пропозиція.
Друга сторона, це має бути господар, який має практику, яку має практику в господарстві і тому подібне. Це не може бути якась людина, що він тільки що він каже.
Пропозиції. Іван Васильович, які у вас пропозиції?
Так. По політиці нам лікарів не треба. І, і ще одне, що, ще одне, дозвольте я закінчу.
Іван Васильович, які у вас пропозиції?
Саме страшне, не розвалім то, що ми ще маємо в районі. Тому що лікарню ми маємо класно. Це я вам говорю не за, не за доктора. Я з доктором поганий, я з ним не друг і не дружу. Але я, я там, родилися у мене внуки недавно чотири, батьків кого я бачу, кому Отакі вимоги мають бути, а ні, вимога має бути, бо я розумію, що дехто сьогодні з керуючих партій хоче стати головним лікарем, тому що він має лікарське, але далі в нього немає нічого.
Іван Васильович, скажіть, будь ласка, ви...
Я знаю хто. Назвати вам фамілію, хто хоче бути головним лікарем. Перший виступав, хто хоче бути головним лікарем.
Шановні, ну давайте поважати одні одних, Іван Васильович.
Депутати, шановна президія. Значить, ми йдемо у Європу.
Ви говоріть, хто хоче.
Україна йде у Європу.
А о, перший, хто кричав, що може бути любий.
І тому, і тому керівництво лікувальним закладом, а особливо центральною районною лікарнею, значить, має бути то, що написало, розробило юридичне управління Міністерства охорони здоров'я.
Перебивайте.
Перше питання.
Центральний.
Друге питання. Ми, ми, але я не знаю, бо якщо хтось знайдеться в тій залі і напише е, протест до прокурора, що ми щось тут собі вигадуємо, що ми мудріші від когось, можемо мати проблеми. Але на свій, послухайте, на свій страх і ризик. Я думаю, що ми можемо понизити цю кваліфікаційну категорію з вищої до першої, ну не нижче, повірте мені. Ні, є друга категорія, перша і вища. А тому ми можемо найбільше що зробити? Понизити рівень кваліфікації. В першу чергу це є має бути лікар, аби розумів, що дитина йде не з живота, а з межини. І в другу чергу має бути організатором. Крапка.
Але причину для того аргументуйте, аби понизити. Ви сказали, можна все.
Так? Тоді не було таких вимог.
Василь Петрович.
Це було, це було десять років тому.
Василь Петрович, потім мусило, потім е, тишу. Шановні, давайте не... Шановні колеги, давайте не... Ви мені скажіть, шановні, я для чого тут нас називаю наперед?
Це є такий приклад, що ми понизили президентську ставку, і у нас зек був президент. От так ми дограємося. Ми лише просто поміняли партію регіонів, у нас.
Молодець, Вадь.
Шановні, давайте це... Давайте я тому ж не називаю.
Хто хоче бути?
Я тому ж називаю депутатів по очереді, аби виступали по порядку.
У нас є два головні лікарі вже, чи ні?
Шановні депутати, майте, будь ласка, повагу до людей.
Не чуєш кого?
Шановні депутати, чому ми придумуємо самі коло себе?
Хай один, а то і другий, а не батьківщина.
Це є структура, яка підпорядкована Міністерству охорони здоров'я.
Йой, там люди вже готові є. Голосують. А ви подивіться, що вони зроблять з лікарнею.
До кожних структурних підрозділів, які є на територіях, є кваліфікаційні...
Я в такому віці, що я вже дбаю про лікарню. Соне завтра ми приїдемо сюди.
Та слухайте! Є кваліфікаційні вимоги. І не можна перечити те, що йти всупереч іншому комусь положенню. Є кваліфікаційна вимога, хто може бути керівником. Давай внесемо сьогодні, що може електрозварювальник бути. Давай сьогодні ми внесемо медсестру, чому ми не можемо? Розумієте? Припинити це обговорення, є кваліфікаційні вимоги, і нічого не треба нікому понижувати. А для того, щоб став головним лікар, треба пройти ряд керівних посад, мати досвід і заслужити вищу категорію, пройти курси. І не шукайте собі придумуємо
Медсестри вона відправити.
Василь Васильович, які у вас пропозиції?
Так як є кваліфікаційні вимоги, як сказали, так і голосувати.
Шановні, давайте так, у нас є три, у нас є три руки. Шановні колеги, ви хочете висловити?